Всім доброго дня. Нарешті прийшли мої бостони в кількості 40 штук. Ось на літокалі заряджаю їх. Тільки поставив, заряджаю током по 1 амперу. Так як 4 заряджати током 0,5 ампера. Ну, це вже заряджені повністю. Оці ще буду заряджати. Не спішу їх заряджати, так як двигун ще не заспецьований. Ще стоїть, промазав його герметиком, вскрив нового. Повністю новий двигун на Аліекспресі замовляв. От, але якщо тут є сальник і з іншої сторони також є сальник, то кришка була без резинки, без герметику. Відео викладу пізніше. Я його вскривав, покажу, що всередині. Планую 40 бостонів, один 5300 мА. Планую 40 бостонів запакувати в такий корпус бафанговський. Ось такі корпуса маю. В мене на феті вже зроблене кріплення. Бокс під контролер вже стоїть. І зроблене кріплення. Тобто планка ось зроблена повністю. І він вставляється. Вставляється і там гвинтиком кріпиться. Тобто ось так виглядає. Але не поміщаються вони сюди. Не поміщаються, так як їх 40 штук. Бокс розрахований на 60 акумуляторів 18650. Ось цей бокс. Буду я їх ставити ось так. Стоя. І всі так вони поміщаються. Але мені не вистачає висоти ось цього бокса. Не вистачає висоти ось цього бокса. Бокса я віддаю знайомому. Він на 3D принтері печатає мені проставку. Печатає проставочку 2 см з запасом, тому що стрічка буде ще, БМС-плата. Печатає проставочку по всьому контуру. Ось і. Але друга проблема, що тут є отвір для ручки. Заклеїв отвір з іншої сторони І налив сюди епоксидної смоли. Епоксидна смола, затверджувач. Пшикнув чорної краски з балончика звичайної. Пшикнув і цей отвір заклеїв. Потім розклею, і цей отвір буде заклеєний по всьому контуру. Проставочка зробиться така і буде круто. Спиці вже очікую під замовлення. 3-міліметрові товщина з подовженою різьбою замовив. 20 спиць замовив 218 мм, 20 спиць 222 мм, так як двигун спицюється з зміщенням на компенсацію зірочок. Ще не розбирав колесо, розберу колесо, покажу весь процес заспицювання, відцентрувати тормозний диск. Ось якщо ми бачимо, то компенсація на зірочки. Компенсація на зірочки. Тобто тут уже у нас виступає, а тут ще не виступає втулочка, бо компенсується. Ось такий проектик. Поки що, поки очікую спиці, не спішу, потихеньку заряджаю. День, два, три. Зарядочка в мене одна. Можливо, завтра візьму в знайомого другу зарядочку. Ручки газу, контролер вже готові. Контролер звичайний, поки поїжджу на універсальному. Акумулятор буде 36 вольт, 40 вольтову систему я не хочу робити. 36 вольт, 20, 26 ампер годин. Чи 21, 5300 на 4, 20, 21 ампер година. Ну, тобто вони вже не нові. 20 ампер годин буде акумулятор повністю, ну, чесна ємність. Чесна ємність. І ось потихенечку заряджаю. Зарядний пристрій в мене є на 36 вольт, 5 амперний. 5 амперний. Встановив вольтметр, амперметр. Тобто, щоб бачити, що акумуляторна батарея споживає. Ось, вмикаємо. Зарядний пристрій запустився з вентилятором. 5 амперний реально пакує в акумулятор 5 5100 5100 мА. 5100, 5120 мА пакує. Реально хороший зарядний пристрій.
І БМС в мене є на 36 вольт. Так що поки що так. БМС у мене на 28 ампер. Ось. Так що поки зберу акумулятор на цій БМС. Ця БМС відпрацювала у мене вже на тестовому акумуляторі. Добре себе зарекомендувала. Ось, і буду збирати це все діло. Буду далі знімати відео по зборці, по зварюванню цих елементів. Єдиний мінус цих елементів, що ось тут буває пластинка ця відірвана при демонтажі. При демонтажі буває відірвана пластинка. Вона якимсь лазерним методом сюди приварена, тому що контакт — це плюсовий контакт. Контакт алюмінієвий. І просто припаятися чи приваритися стрічкою не вийде. Є елементи, які відірвана ця стрічка, не знаю, як буду ще вирішувати. А єдиний плюс цих акумуляторів, що зараз в одного акумулятора внутрішній опір порядка 20 мільйон, тобто в хорошому стані. Єдиний плюс цих, не єдиний плюс, але плюс цих акумуляторів від Boston, американської компанії, що їх можна заряджати і розряджати в мінусові температури. Тобто до мінус 20, як заявляє виробник, ось до мінус 20 їх можна заряджати. Так як я планую їздити і літом, і зимою на ньому, то мені супер. Мені буде супер. Так що ось так. Експлуатувати можна до мінус 40. Ну, тобто розряджати, а заряджати до мінус 20. Ну, у нас таких морозів немає. Тобто до мінус 10 я буду спокійно їздити і заряджати його прямо тут в себе в майстерні. Ось. По ходу всієї зборки, збирання цього акумулятора буду знімати і викладати. Потім далі будуть тести. Ну, до тестів ще далеко, але ось так. Всім дякую.